Вечірній коктейль. Хм, а що в ньому особливого? А що буде, якщо випити його вдень або вранці? А що, є ранковий та вечірній коктейль? Навіщо мені вечірній коктейль, якщо можу просто нічого не їсти увечері? Зараз дізнаємося усе про Формула один вечірній коктейль та як знижувати вагу під час сну. Почнемо з Нобелівської премії. У дві тисячі сімнадцятому році трьом вченим з С Ш А дають Нобелівську премію у медицині та фізіології за відкриття молекулярних механізмів, що контролюють циркадні ритми. Циркадні ритми – це добові коливання різних параметрів живого організму, пов'язаних зі зміною дня та ночі. Їх дослідження почались ще у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Вченим вдалося виявити ген, який контролює нормальний денний біоритм. Він відповідає за синтез білка, який вночі накопичується в клітинах, а потім витрачається на протязі дня. У цьому і полягає сенс роботи добових ритмів всіх багатоклітинних організмів. Більше ста внутрішніх ритмів у нашому тілі залежать від зміни дня та ночі. Збій у цих процесах може призводити до появи зайвої ваги. Щоб організм працював як годинник, потрібно дотримуватися режиму дня та правильно харчуватися. Наш внутрішній годинник неймовірно точний. Він пристосовує організм до всіх фаз дня. Саме від них залежить наша поведінка, рівень гормонів, сон, температура тіла та обмін речовин. Невідповідність між добовими ритмами та зовнішніми факторами може призводити до погіршення самопочуття та збоїв у роботі внутрішніх процесів. Ми бачимо на цій картинці, як протягом доби може змінюватися вироблення мелатоніну і кортизолу, змінюватися кров'яний тиск і температура тіла, змінюється фізіологія нашого тіла. З цього можна зробити важливий висновок. Щоб добре почуватися і виглядати щодня, потрібно прислухатися до свого біологічного годинника і виконувати потреби організму. Я вважаю, на цій картинці немає нічого нового для вас. Тоді я пропоную подивитися на неї як на інструкцію, яка підказує, як працює наше тіло і як правильно годувати та використовувати. Я знаю, що це непросто, адже сучасне життя, його темп, соцмережі постійно намагаються збити нас з потрібного ритму. А порушення цього ритму нічого гарного для нас не дає. По собі знаю, дуже складно лягти спати о двадцять другій, а порушення сну призводить до неприємних наслідок упродовж всього дня. Підвищена стомлювасть, що призводить до потягу до нікотину, кофеїну та висококалорійної їжі. Люди, які страждають на недосипання, часто з'їдають додаткові триста калорій. Дослідження показують, що у людей з нестачею сну збільшується апетит та почуття голоду.
Відсутність сну покликає загальний пригнічений стан та зниження рівня енергії та мотивації. Через це знижується фізична активність, знижується витрата калорій, і це призводить до набору надмірної ваги. Тому в останні роки вчені різних країн все більше уваги приділяють сну, і у тому числі і його ролі у питанні корекції ваги. І виявилося, що часом для досягнення найкращого результату необхідно не тільки зробити своє харчування здоровішим і займатися спортом, а й просто висипатися. Звернули увагу, скільки зараз з'являється гаджетів, інформації та БАДів для якісного сну. Повноцінний сон знижує прихильність до нездорової їжі. Здоровий сон дозволяє довше зберігати відчуття ситості. Достатній сон полегшує виконання рекомендацій щодо здорового харчування. Люди, які сплять у середньому від шести до восьми годин на добу, набагато легше виконують отримані рекомендації щодо здорового харчування. Здоровий сон створює найкращі умови для інтенсивних фізичних справ. Люди, які не виспались, проводять час пасивно, наприклад, перегляд телевізора або не займаються фізичними вправами. Вечірнє та нічне переїдання погано визначаються на якості сна. Здоровий сон разом з збалансованим харчуванням та фізичною активністю призводить до найкращого спалювання калорій та зможе допомогти вирішити питання зі зайвою вагою. Все це я вам розповідаю, щоб ви краще зрозуміли причину своїх успіхів або невдач. І найголовніше, як якісне харчування та продукти Herbalife можуть допомогти нам у цьому. Формула один вечірній коктейль – суперпомічник нам у цьому. В ньому є всі необхідні поживні речовини для збалансованої вечері з макро- та мікронутрієнтів, фітокомпонентів та клітковини. Формула один вечірній коктейль містить амінокислоту триптофан та вуглевод мальтодекстрин, що сприяє підвищенню рівня триптофану в крові. З триптофану утворюється мелатонін, відповідальний за добові ритми та здоровий повноцінний сон. Що це нам все дає? Прийом їжі з збалансованого складу та всього дев'яносто три калорії. Плюс допомога у підготовці організму до сну. А тепер все це звичайними словами. Ми вечеряємо Формулу один вечірній коктейль. Отримуємо всі необхідні поживні речовини для життя та процесів в організмі. І лише всього дев'яносто три калорії. Це дозволяє нам якісно та смачно знижувати вагу. Плюс допомагаємо нашому організму заснути за рахунок природних біоритмів, виспатися та прокинутися відпочинившим і в хорошому настрої, що допомагає нам бути активними, цілеспрямованими та легше контролювати апетит. Хм. Виходить, що можна якісно повечеряти, виспатися і знизити вагу?
Виходить, що так. А тепер про склад і як користуватися. У банки Формула один вечірній коктейль шістнадцять порцій, а не двадцять одна, як у звичайному. Порція – це двадцять шість грамів порошку або три мірних ложки. Порція коктейлю, приготовленого на воді, містить дев'яносто три калорії, дев'ять і шість грам білка, десять і шість грам вуглеводів, нуль цілих шість десятих грамів жиру, три і три клітковини, десять вітамінів і десять мінералів. Смак нейтральний, можна сказати, ніякий. Комусь це дуже подобається, а комусь ні. Якщо вам хочеться зробити його смачнішим, то можна додати в нього ложку звичайного коктейлю з вашим улюбленим смаком. Наприклад, дві ложки вечірнього коктейлю та одна ложка звичайного. Але у цьому випадку нашому організму може не вистачити триптофану для утворення мелатоніну. Або покласти три мірних ложки вечірнього коктейлю і одну ложку звичайного. Але тоді у вас швидше закінчиться коктейль, ніж планували. Також рекомендую додавати одну або дві мірних ложки протеїнової суміші Формули три для тих, у кого вага більше сімдесяти кілограмів. Чому це важливо? Я відповів у ролику про цей продукт. Посилання в описі. Є ще один варіант. Смачний, але й калорійніший. Це додавання у коктейль овочів або фруктів. Наприклад, є гарні поєднання продуктів такі як вечірній коктейль Формула один три мірних ложки, протеїнова суміш три одна мірна ложка, половина помідора та базилик п'ять листочків, вода. Все це поєднується в блендері близько одної хвилини і п'ється задоволеними. Але у цьому випадку ми отримуємо вже близько ста тридцяти п'яти калорій, а не дев'яноста три, що сповільнює процес зниження ваги. Але я вважаю, що у кожного свої критерії процесу зниження ваги. Комусь важливо швидше, а комусь смачно або без почуття дискомфорту. Ось ще варіант. Вечірній коктейль три мірних ложки, протеїнова суміш три, одна мірна ложка, четверть буряка, четверть моркові та три гілочки м'яти. Така не ж, та вже ж вода. У цьому варіанті вже дві тисячі двісті калорій. Або ось вечірній коктейль, протеїнова суміш, дві частки хурми, дві частки мандарина, одна треть склянки кефира та води, трохи кориці. Тут близько двохсот калорій. Також дуже смачна випічка з цього коктейлю. Ми раніше дуже любили готувати пиріг з грибами та вечірнього коктейлю. Виходило дуже смачно та ситно. Але це вже історія не про зниження ваги. Насправді, у компанії та клієнтів є багато таких рецептів. І навіть цілі книги про це. Якщо цікаво, пишіть у коментарях.
І я подумаю, як додати цю інформацію до вас. А зараз відповіді на запитання, що часто ставиться. А що буде, якщо випити цей коктейль вдень? Я усну? Тут немає однозначної відповіді. Тому що всі ми унікальні і в нас можуть протікати різні циркадні ритми. Відповім на моєму досвіді та моїх клієнтів. Якщо випити цей коктейль вранці або на обід, нічого не відбувається. Адже в нашому організмі в ці моменти інші біологічні процеси. І немає передумов для вироблення гормону сну – мелатоніну. Але було кілька клієнтів, які розповідали, що після вечірнього коктейлю їх хилило у сон. Може, це їхня унікальна особливість, а може, збіг обставин. Чи можна використовувати звичайний коктейль Формула один замість вечірнього? Так, можна, потрібно. Якщо у вас немає цього коктейлю або він закінчився, ви можете використовувати звичайний коктейль на вечерю. Це буде чудова вечеря на сто калорій для зниження ваги. Різниця тільки в тому, що ви не отримуєте допомогу у підготовці до сну. Що буде, якщо випити коктейль на вечерю і не лягти спати о двадцять другій годині, коли найбільше виробляється мелатоніну? Це буде гарна низькокалорійна вечеря для зниження ваги. Але у такому випадку ми не зможемо виспатися, і тоді висока ймовірність переїдання та низької активності наступного дня. Якщо залишилося ще питання, пишіть у коментарях чи мені, контактні дані в описі. І ще зверну увагу, що у цьому коктейлі інша банка та наклейка під кришкою у порівнянні з звичайними коктейлями. Так, цей коктейль і у цьому є унікальним. До нашої країни всі продукти привозяться з європейських або американських ліній. І лише цей коктейль виготовлений в Китаї. Фахівці компанії кажуть, що саме там виростають найкращі та якісні компоненти для цього коктейлю. А чим ближче виробництво до джерел сировини, тим краще. І зараз ви знаєте, як організувати гарну вечерю для зниження ваги та якісного сну. І Формула один вечірній коктейль, зроблений з урахуванням принципів циркадних ритмів, може бути гарним помічником. Бажаю вам смачно їсти, спати та знижувати вагу.